Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте свою. А ми будемо її розглядати і будемо дивитися, які підказочки Таро дасть вам сьогодні або на сьогодні. Карта номер 1, мої дорогенькі, і дивимося. Тут у нас іде старший аркан сила. Тобто вам сьогодні знадобиться внутрішня сила. Можливо, ви, скажімо так, прийдеться щось пережити, щось перенести, перетерпіти, тримати себе в руках і не зірватися, можливо. Розумієте, це може бути дуже різні ситуації. Хтось там щось нагрубив, хтось на ногу наступив, хтось вас підсиджує, десь ще щось якесь не це. Ось. Ця карта взагалі-то ще говорить про внутрішній потенціал. Можливо, ви, як би це сказати, свій використаєте сьогодні, або, як сказати, візьметеся за свій внутрішній потенціал, силу, силу волі, мужність, якось так. Можливо, вам вдасться когось приборкати. Це може бути вашого злого начальника, розлюченого чоловіка чи десь якусь дитину, людину. Це, знаєте, теж може бути таке. Ось якось так. І карта радить вам тримати себе сьогодні в руках і використовувати свою внутрішню силу, внутрішню енергію, яка, наприклад, накопичилась. Карта номер 2. Тут ми бачимо лицар монет. Це в нас карта придворного двора, яка говорить, ну, звичайно, це може бути про людину, тобто про якості людини. Ця карта говорить про важку працю, про втомлюючу працю, ось, ще можна сказати, навіть в поті лиця. Так? Це заробляння, шлях до заробляння грошей. Можливо, ви дійсно сьогодні вирушите в дорогу, хтось буде волонтерити, хтось буде щось закуповуватися, перевозити, хтось на будівництві. Це карта нелегка, ці гроші вам даються дійсно в поті лиця. Ось, і ця карта говорить про терпіння. Йдіть далі до своєї цілі. У вас є якась ціль, є якась мета. І ця карта каже, не здаватися, навіть якщо є якісь перепони, навіть якщо ви йдете маленькими кроками, крок за кроком, повірте мені, ви дойдете до своєї цілі. Просто терпіння і наполегливість. Карта номер 3. Це карта тяжка, це десяточка жезлів, і вона говорить про перевтому.
Ви йдете, йдете до своєї мети, ви йдете до своєї цілі. Можливо, ви перевтомилися на роботі, вдома. Можливо, у вас занадто багато обов'язків, якісь, за якимись правилами. Ви знаєте, тут, скоріше за все, ввечері можливо боліти. От в мене йде чомусь голова, не знаю, чому йде, хоча по цій карті більше йде спина, поясниця, ноги, але може і голова боліти. Ось тут у нас червона хусточка, теж може боліти голова. А знаєте, через що? Через дуже багато думок, занадто багато думаєте. А ця карта, в принципі, вона радить подивитися свої цілі, передивитися свої обов'язки, можливо, їх перерозподілити. Тут занадто накопичилась якась енергія, можливо, навіть негативна. Ось, перенасичення її, тобто її потрібно якось скинути, якісь завдання відкласти на завтра, не робити сьогодні в поспіхах все і одразу, велике і багато. Так ви до своєї цілі не дойдете. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!